Перейди за Q R-кодом та прослухай казку Оксани Даниленко «Казка про мишку-господиню та гарбузову кашу». Ти уважно слухав казку? Дай відповіді на запитання. Хто є головним героєм казки? Головним героєм є мишка. Чому мишку назвали гарною господинею? Бо мишка вміла доглядати за своїм городом, вирощувала різні рослини та приготувала смачну кашу з гарбуза. Чи можна сказати про мишку, що вона щедра і добра? Звичайно, бо вона пригостила своєю смачнющою кашею зайчика, лисичку та ведмедика. Чому мишка не образилася, що їй не дісталося каші? Бо мишка була дуже задоволена, що пригостила кашею лісових друзів. Як звірі віддячили мишці за її кашу? Зайчик приніс оберемок пшеничних колосків, лисичка – низку сушених грибів, а ведмедик – діжку з медом. Мораль уроку, який можна винести з цієї казки, це те, що треба підтримувати один одного, ділитися з іншими, бути дружніми. І на завершення зроби аплікацію мишки з природнього матеріалу. Для цього тобі потрібно осіннє листя, клей, пензлик, чорний фломастер і серветка. Сподіваюся, що в тебе вийде гарненька мишка. З нетерпінням чекатиму фото твоєї роботи. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!